Хочу ще сказати, що я дуже багато бачила висловлювань стосовно того, що от у Ірини Фаріон є такі висловлювання, такі висловлювання, вона там висловлювалася стосовно тієї категорії людей чи стосовно іншої категорії людей, якимось таким чином, яким цій категорії не подобалося. І я абсолютно розумію цю реакцію, але хочу сказати, що якщо брати фігуру Ірини Дмитрівни, то я з нею перетинаюсь у найважливішому полі, у полі погляду на українство, на майбутнє України і у полі погляду на те, що, попри те, що я жінка, у мене є якісь сексуальні вподобання, у мене є дитина, отже, я не child-free, а там ще щось, і у мене є дуже багато інших характеристик, визначною у взаємодії з цією особистостю для мене завжди була моя позиція українки. І, в принципі, не тільки у мене, тому що, зацитую.
Світ, в якому живу я, і світ, в якому живе Ірина Фаріон, це паралельні світи, але вони стикаються між собою в деякі моменти, як ви розумієте. Тому що в будь-якому разі це світ України. І для мене завжди було дуже важливо, що ми всі в цьому світі об'єднані саме бажанням того, щоб Україна існувала.
Тож, попри багато інших наративів, які оточували фігуру Ірини Фаріон, я можу сказати, що для мене завжди єдиний наратив – це був наратив українства, захоплення українським, любові до українського, освітніх проєктів, пов'язаних з українським, і тому для мене це велика втрата. Але раз я вже процитувала Портнікова, то мені є і кого іншого процитувати, тому що, ну, треба ж з чогось починати цей паровоз. І от паровоз зараз понесеться.
И Ирина Фарион была прямым идеологическим противником моего видения Украины. И вообще, по-хорошему, я желал бы, чтобы она оказалась в суде за деятельность, которую она, вернее, под судом и следствием, за деятельность, которую она осуществляла. Но убийство есть убийство. Поэтому сочувствие ее родным и близким.
Я, звичайно, перше, що хочу сказати, це те, що жаль, що вбили, а не під судом, говорить Арестович, но виражаю сочувствие. Знаєте, це оцей ось момент, коли тобі говорять якусь таку кончену річ в очі, але, ну, типу, прикриваються красивими фразами квітчастими, які ніби показують, що людина в межах етикету це виголошує. Тим не менш, хер з ним, з цим зворотом. Я просто хочу показати вам контраст.
Ми всі в цьому світі об'єднані саме бажанням того, щоб Україна існувала.
И Ирина Фарион была прямым идеологическим противником моего видения Украины.
Сьогодні якраз будемо про це говорити. Про фабрикування ненависті і про ідеологічні протиріччя у баченні України Арестовича і у баченні України не Арестовича. Будемо розділяти це так, але ви побачите, що насправді у Льоша дуже багато різних зрізів розділення пропонує. І чому я хочу про це поговорити? Тому що насправді, можливо, в вашій бульбашці ніхто його і не дивиться, але швидше за все ви ці фрази, які я сьогодні буду цитувати дуже рясно, багато разів чули. І вам же треба зрозуміти, звідки воно взялося. І от сьогодні ми будемо розбирати, тому що насправді є Альоша Арестович, а є дуже багато іншого нішевого продукту, тих, хто не дивиться Арестовича, і ми до нішевого продукту перейдемо трошки згодом, які теж виголошують подібні меседжі. Тим не менш, ну, все-таки, попри те, що це етер пам'яті, і насправді, якщо моя задумка спрацює і мені вдасться зробити цей етер таким, як я хочу, ви зрозумієте концепцію в кінці. Але для початку треба все-таки
То, что делала Фарион, это квинтэссенция глупости и предательства. Вся ее карьера, она была человеком, который лично вложился в создание фабрики ненависти в Украине.
і снова фабрика ненависті. Я знову ж таки кажу, це не про фабрику йде мова, це йде мова про фабрикування і мова йде про гіпноз. Знаєте, такий гіпножаба, яка розповідає нам, які ми просто хейтери страшенні, як ми своєю ненавистю руйнуємо все навколо. І, зокрема, на чолі всього цього стояла Ірина Фаріон. Ну, це досить просто зробити було. І зараз через 5 відео буде відео, яке пояснює, як це робили, цю технологічну шнягу. Але принцип про технологічні шняги і про висловлювання, і про оцей от гіпноз курей ми зараз будемо говорити. Для початку я хочу сказати, що насправді я так пішла зразу дивитися російське лобі на українському медійному ринку для того, щоб зрозуміти, що ж вони там виголошують. Ну і, звичайно, в принципі, я не очікувала нічого іншого, як того, що хор мальчиків і дівчаток в трусиках перше, що почали стверджувати, що це не Росія. Не Росія. Причому спікери були різні, я для вас змонтувала ковбасу.
Не исключено, что власти всячески будут пытаться выдвигать вперед версию о российском следе, попытавшись отодвинуть на второй план любые другие версии, которые могут говорить о том, что у Фарион и внутри Украины было немало врагов, ну, знаете, чтобы не бурлило.
Тут очень много странностей в этом деле. Очень много. И самая главная странность, да я следил за реакцией офиса президента, и на тебе. И на тебе.
Русня, русский след, все. Ну, тупорылые должны думать в одном направлении, вы же понимаете.
Версии уже сегодня вбрасывают, конечно, одна из основных ведет в Россию, разумеется. Мы такое проходили с 2014 года.
Сергей Лещенко, он уже заявил, что здесь есть след российских спецслужб.
А какой смысл российским спецслужбам ликвидировать физически Ирину Фарион? Вот, Условно говоря, какой они от этого будут иметь навар?
Как?
Конечно, можно придумать след Москвы, но есть обстоятельства. Если бы там кого-то убили, кто общественно значим, понимаешь, моя точка зрения, что Россия здесь ни при чем.
Я с вами согласна. Я тоже у Владимира спросила, как бы, какой резон российским спецслужбам так напрягаться и заказывать убийство <clears throat> довольно маргинальной фигуры.
Нет,
Вот.
Мені здається, що насправді манера спікерів говорити на такі теми, ну, в принципі, розкриває. І хоча всі знайомі обличчя, ви всі знаєте, і, знову ж таки, это не Россия, это просто вот говорят об этом как о версии, чтобы не бурлило. І це, звичайно, все до останніх подій, до тих змін, які відбуваються у нас після затримання підозрюваного. Я просто зразу показую вам, як починають бігти на амбразуру Ганапольський і всі інші. Чтобы тупорылые думали только в одном направлении. Какой смысл, если бы убили кого-то, а тут какую-то маргинальную особу, общественно значимую особу, а тут зачем напрягаться ФСБ, такой спецслужбе ради маргиналки? Ну, одним словом, іде абсолютне знецінення, хоча насправді я можу сказати, що з медійного простору одразу було видно, наскільки активно іде кампанія вкидання всіх можливих версій. І в одному інтерв'ю, наприклад, того ж Гордона чи Арестовича, можна почути, що там і Олесь Бузина фігурує, і, звичайно, це може бути помста Азова, і спецслужби теж російські хочуть розхитати для того, щоб почати з нами переговори про мир. І, ну, всі-всі-всі версії, воно все вкидається, вкидається, вкидається. І величезне число батні, яка піднімала цю тему і, знову ж таки, накачувала простір хибним розумінням числа ненависті в цьому просторі за рахунок своєї маси і заражаючи всіх інших, підключаючи до цього прекрасного моменту. І от я бачила сьогодні перед етером, Юлія Лавришин написала пост, я зацитую. Всі дивуються, чого це другою жертвою мав бути Макс Бужанський. Для чого це росіянам, він же проросійський. Ну, по-перше, якби він став, то можна було б говорити, а так він не став, знаєте, можна говорити, називається.
І тут я пораджу почитати вам «Детектор медіа», зокрема інші наші тексти. Наступного дня після вбивства Ірини Фаріон видання публікувало огляд того, про що повідомляє ворожий агітпроп. Не буду переказувати, скажу лише: всі ворожі маніпуляції мали чітку деструктивну мету розсварити українців, посіяти недовіру між різними верствами населення, цивільними і військовими, владою та народом, українськомовними та російськомовними. А росіяни, пишучи про вбивство мовознавиці, хотіли представити все так, ніби у нас тут почалися політичні вбивства. Ми зараз будемо це все слухати, всю цю балалайку. І звідси відповідь абсолютно логічно, що після Фаріон мав бути хтось з іншого табору. Питання в тому, що число версій, які ми закидали, звичайно, величезне. І насправді сьогоднішній етер для мене теж така можливість потім через якийсь час передивитися його і згадати, як воно все було. Але дуже багато ресурсу було скинуто на те, щоб змалити фігуру Ірини Фаріон, показати її абсолютно невідомою якоюсь пенсіонеркою. Давайте я не буду вам це переказувати, просто послухайте.
Убили не Ирину Фарион, а убили віковічну боротьбу, выстрелили в мову, выстрелили в идею, в учение Степана Бандеры. Ну, слушай, меня прям реально вытошнило сегодня утром от этого.
Тут нужно отметить еще, что среди там ультрапатриотической публики Фарион ни хрена никогда не была авторитетом. С той стороны, ее критиковали за и коммунистическое прошлое, и за то, как говорили средства массовой информации не только, что «Свобода» ела из рук партии регионов в свое время, и она использовалась как спойлер.
Абсолютно, да. Доказано.
То есть, по сути, и часто ее уличали в том, что она чуть не агент Кремля. То есть
Судя по колоссальному мемориалу, вы отлично теперь можете понимать, на какое реальное отношение к Фарион во Львове. Бредятина о том, что вот она там героиня или все. Нет, нет, нет. Очень многие ее не любили, прям очень многие.
Никто с вилами на офис президента не пошел, солдаты не объявили то, что они сдаются и так далее. Сегодня это грустно говорить, но уже о Фарион никто не помнит.
Нехорошо, может быть, так говорить о покойнице, да, но она была, если угодно, вот такой вот юродивой, вот как такой, знаете, городской сумасшедший, которую большинство людей воспринимали, ну, с улыбкой, понимая, насколько она иногда в своих радикальных высказываниях не права.
І у другій половині етеру ми будемо говорити про освітні проєкти Ірини Фаріон. Я хочу, щоб ви пам'ятали цю характеристику від людей, які взагалі нічого не знали ні про наукову діяльність Ірини Фаріон, ні про освітню діяльність Ірини Фаріон, ні про її діяльність як українки, яка просуває українське, дуже багато про нього говорить, ні про як людину енциклопедичних знань. Вони просто от забалалаяли. І от это вот нехорошо, конечно, так говорить, но она была О покойнице, но она была городской сумасшедшей. И це вот от создателей, я вам, конечно, очень сочувствую, но она должна была бы сидеть и после суда в тюрьме. Це от, знаєте, коли от душевний чоловік такий: "Шановна, перепрошую", це у нас в українській мові такий аналог, да? Вот нехорошо, конечно, так говорить, но я скажу хуйню, да? І от дуже багато знецінення було, дуже багато неслося цієї лабуди. Знову ж таки, чому я вибрала цих спікерів? Тому що вони номінально, ну, типу, в Україні сидять, ну, типу, не те, що в Україні, а от, ну, типу, навколо українського простору, ну, очевидно, русняві, і от дуже старалися знівелювати фігуру Ірини Фаріон і розказати про те, як вообще всім все равно. Головне, мені сподобалося у Ганапольського, що ніхто из солдат не объявил, что они сдаются. А, ну, типа, а що, серйозно, от, типу, вбили Ірину Фаріон, і такі ми, такі, все, ми здаємося, Росія победила. Типа, вони говорять просто, вони дуже часто в своїх оцих етерах говорять просто набір слів, які їх не зупиняють в тому, що вони говорять, тому що воно і покликано таке набір слів жувачкою вкладають в голову тієї аудиторії, під якими немає ніякого взагалі там ніяких зв'язків, немає нічого раціонального, але вони оцей набір слів видають і, ну, типу, умні. Ну, Ганапольський взагалі якусь херь говорив.